Якою я бачу свою Україну, безкрайні простори й дерева рясні, заможню й радісну, щиру родину, яка геть співає народні пісні, дівчат, що зеленими ланами, збираючи квіти, із розуму зводять спокуса краси, щасливі, розумні, впевнені діти, які бешкетують на всі голоси, обличчя людей, що наповнені світлом, червона калина, лелеки, бузки і мальви великі своїм різноквітом ховають закоханих в барви густі. Я бачу старих, що повчають малечу, як захищають людей юнаки, вовків, що одягнуті в шкіру овечу, завзято в баранячі крутять роги. Це те, що я бачу в своїй Україні, і все це насправді лише уяви. Тепер самостійно, гадаю, повинні перелік натхнення доповнити ви.